Некет. Що стільки кусків? Що це таке? Що це таке? Це, коротше, Mamkin Blogger оце стільки наїв. Представляєте? Скільки кусків піци? <laughs> Шість кусків піци, і що робите? А ну показуй, що робить. Де тут ганяєте? Показуй, давай, вставай. Софія, пускай його. Отпускай, отпускай мамкиного блогера. Давай, вставай, показуй, як ти тут ганяєте. І, коротше, наїлися. І оце, типу, вони ганяють тут. Во. Отак, коротше, вони тут чилять. Наперлися піци. І, коротше, і граються. О. Ну, от такі ігри. Брата з сестрою, мамкиного блогера з принцесою Софією. Во-во-во.
Я не граю. Пам!
Що?
Я кетчом залишився, самотній кетч.
Самотній кетч?
Да.